Голова Комітету економістів України Андрій Новак.
Коли ви ходите?
Про пенсійний вік.
Економічно обґрунтовано, коли?
Є два підходи.
60, 65?
Є два підходи. Більшість країн зараз ідуть першим, чи я би сказав, другим підходом, піднімають пенсійний вік. Ви це бачите. Це загальна світова тенденція, окрім декількох країн, які навпаки зменшують пенсійний вік, тільки їх значно менше. Ці два підходи мають обґрунтування. Чому піднімати пенсійний вік? Щоб збільшувати співвідношення працюючих до пенсіонерів. Тому що у нас в Україні, наприклад, це співвідношення вже формально, демографічно один до одного. Тобто один працюючий забезпечує одного пенсіонера. Хоча реально, якщо подивитись по платниках податків, то в нас 12 мільйонів з половиною пенсіонерів, а платників податків фізичних осіб, які офіційно працюють на легальну зарплату, на сьогодні не більше 8 мільйонів. Тобто виходить так, що один працюючий забезпечує півтора пенсіонери. Тому питання, як робити з цією ситуацією, найпростіший шлях – піднімаємо пенсійний вік, тобто заставляємо людину довше працювати і таким чином менше бути на пенсії. І ми ніби трошки допомагаємо цьому співвідношенню. Але є інша сторона цієї медалі. Якщо ви піднімаєте пенсійний вік і старша людина працює довше, то вона весь цей час займає потенційне місце молодої людини, яка би могла б прийти на це місце. Так? Тобто ви зменшуєте можливості зайнятості наступного покоління. Це також погано, правда ж? Тому що тоді люди не можуть знайти роботи тут і з цієї причини і змушені кудись виїжджати. Тобто це не є так однозначно, щоб сказати, що от підвищення пенсійного віку, воно вирішує цю проблему. На жаль, не вирішує. Від чого це все залежить? Це залежить від того, я вам ще про одну тенденцію розкажу, яка в країні продуктивність праці. Деякі європейські країни, вони вже будуть зараз, от буквально з наступного року, переходити на чотириденний робочий тиждень. Деякі вже переходять і перейшли, залишаючись на п'ятиденному, переходять вже на 7-годинний робочий день. Деякі вже на 6. Тобто продуктивність праці в них настільки висока, що вони собі можуть дозволити і менше годин в день працювати, або менше днів в тиждень. І в такій ситуації, в такій економіці такої країни, високопродуктивної, немає проблеми і немає потреби піднімати пенсійний вік. Тобто продуктивність економіки, вона диктує країні, вона змушена піднімати пенсійний вік, чи може не чіпати, або навіть його опускати.